Привіт! Давай подивимося, що роблять песики. Вони наші друзі. Вони активні, лагідні і потребують турботи так само, як і ми. Тут песик п'є водичку. Буль, буль, буль. А ти покажеш, як п'є водичку? Буль, буль. Песик їсть. Гам, гам, гам. Дуже голодний песик. А тут з песиком гуляють у парку. Топ, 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 топ. Песики завжди на повідку, щоб їм і нам, дітям і дорослим було безпечно. Поглянь, що тут робить песик? Він їсть? Гам, гам, гам? Ні-ні-ні. Він п'є водичку. Буль, буль, буль. Так, чудово. Давай подивимось ще. Песика можна обійняти, погладити, але дуже-дуже ніжно, щоб йому було приємно. Пам'ятай, чужих песиків можна торкатися тільки з дозволу його господаря. Песика розчісують щіткою. Чесь, чесь. Песиків теж водять до лікаря. Лікар, який лікує тваринок, називається ветеринар. Лікар слухає, як песик дихає. Песик біжить. Туп-туп-туп-туп-туп.
А тут гавкає. Гав, гав. Гризе кісточку. Хрум, хрум. Поглянь, що тут робить песик? Він гризе кісточку. Хрум-хрум. Ні. Він швидко-швидко біжить. Туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп. Ні-ні-ні. Він гавкає. Гав, гав. Так. А тут купають песика. Мий, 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 мий. Покажеш, як миють песика? Мий, мий, мий. Струшує водичку. Брррр. Песика витирають рушничком. Шурх, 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 шурх. А тут песик спить. Пш. Пш. Як песик спить? Пш. Пш. Поглянь, що тут робить песик? Може, він спить? Пш. Ні. Він струшує водичку. Бррр. Так, дуже добре. На сьогодні все, малята. Дбайте про тваринок, вони наші друзі. І до зустрічі в наступному відео. Бувайте!